Давайте подумаємо правильно. Всією землею, країнами правлять духи. Зараз є Верховна Рада там, президенти країн, вони правлять країнами. Але проблема в тому, що зараз війни, зараз корупція, зараз мамона, багатство на першому місці. Чому? Тому що президенти, як і інші органи влади, прийшли до диявола, а не до Бога. Да, вони моляться до Бога, просять допомоги, але, як ми бачимо, це не допомагає. Чому? Тому що якщо ти прийняв диявола, ти вже не з Богом. Щоб все змінити, щоб не було війн, не було е, на першому місці блуда, мамони, гріха, треба прийняти Бога, звернутися до Бога і змінити себе. Коли ми, коли президенти покаються, коли ми покаємося, то, звісно, країна буде змінюватися, тому що Верховна Рада, верхушка буде до Бога йти тягнутися. І люди будуть це бачити, і Бог це буде бачити, і не будуть війни, буде апокаліпсису. Але, як ми знаємо, то диявол сильний, тому треба бути обережним, йти правильним духом, Духом Святим в країні.